У сімнадцяти провінціях Єгипту триває другий та завершальний етап референдуму щодо проекту нової конституції. У суботу голосують понад двадцять п'ять мільйонів виборців. Для ратифікації основного закону, запропонованого політиками-ісламістами, його має підтримати понад половина єгиптян. Результат першого раунду голосування у десяти провінціях – п'ятдесят сім відсотків за нову конституцію.
بيها لو كانت عادلة ولو كانت نزيهة.
Я погоджуся із результатом, якщо голосування буде чесним, але, як я бачу, були незначні порушення під час першого раунду, а сьогодні фальсифікації були значно серйознішими. Я думаю, що вони триватимуть і далі, сказав учасник референдуму. Перші результати голосування можуть бути відомі вже у неділю. Якщо проект конституції схвалять, за два місяці в Єгипті мають відбутися парламентські вибори за процедурою, описаною в новому основному законі. Тим часом у суботу без оголошення причин посаду залишив віце-президент Мохамед Меккі. Під час протестів проти авторитарного декрету президента Мурсі він намагався, хоча й безуспішно, примирити владу та опозицію. Утім, якщо суперечлива конституція набере чинності, посада віце-президента в Єгипті і так зникне.